Я сьогодні готую вперше і точно не востаннє торт «Молочна дівчинка». Він настільки просто готується, що вам на його приготування знадобиться лише 30 хвилин, і торт готовий. Для бісквіта я взяла 2 яйця, банку згущенки, вінчиком об'єдную, взбивати не потрібно. Далі просію борошно та всипаю пачку розпушувача, вінчиком перемішала, щоб борошно об'єдналося з рідкою масою. Вершкове масло та сіль. Розділяю тісто на два рази та розмащую по силіконовому пергаменту. Випікається бісквіт дуже швидко, 5-7 хвилин, старайтеся не перепікати. Знімаю пергамент та обрізаю нерівні краї, розрізаю один лист на два рівних шматочки. Далі готую крем. Я взяла сир маскарпоне та цукрову пудру, не взбиваю, лише об'єднала. Слідом вливаю жирні вершки, трішки взбила до утворення маслянистої консистенції. Все підготувала та збираю торт. Корж, пропітка, у мене вода з цукром, крем і так далі. Всі 4 коржа. Зверха торт змащую кремом та стараюся надати гарного вигляду. Зробила хвильки ось такою лопаткою та ягодами прикрасила. Даю постояти 2 години і знімаю пробу. Це неймовірний торт, смак та швидкість приготування. В ньому ідеально все. М'який, ніжний, неймовірний.